Без кісток.
Я никогда не поверю, я Онуфрия, владыку Онуфрия знаю лично, что он является чьим-то агентом. Это абсолютно Божий человек, патриот Украины, который здесь живет и служит Богу, и служит людям.
Просто святий. Такий самий святий, як і Юрій Бойко. Уламки ОПЗЖ проросійської партії, заснованої зрадниками Медведчуком та Рабіновичем, продовжують свою діяльність. Як у рамках Верховної Ради, так і загалом інформаційної діяльності. Хоча роблять вони це і наполовинку, трохи, знаєте, так пригнувшись, стараючись не перегнути палку. Але їм у цьому допомагає цілий пул YouTube помийок, де їм підспівують псевдоексперти, які працюють на Росію, і відповідні ведучі. На черговий такий канал звернув увагу журналіст Ліганет Юрій Смірнов. Це канал «Суперпозиція», який до себе запросив Юрія Бойка. Я би хотів трошечки підсвітити цю історію, бо це знову-таки вся та сама історія, те саме лекало, яке вже було багато разів випробувано, і воно повторяється знову і знову. Так само працював канал Лана Тут, я вам про нього розповідав. А тепер все те саме, знаєте, друзі, всі ті самі гості, тільки замість однієї багаторічної працівниці каналів Медведчука Мураєва Лани Шевчук взяли іншу багаторічну працівницю каналів Медведчука Мураєва Анастасію Гусарєву.
Друзі, мої вітання. Це канал Суперпозиція. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно збираємося з вами тут, тому що ми цінуємо ваше право на правду.
Гусарєва теж працювала на каналах ЗІК, NewsOne і Наш. І що вона робить знову? Те саме. Ті самі експерти, що і були в Лани Шевчук, ті самі гості, ті самі політики. До речі, та сама Ніна Южаніна і той самий Олексій Кучеренко, які від імені Європейської солідарності і Батьківщини не гребують ходити на ці помийки чомусь. Той самий обраний від «Слуги народу» прихильник теорії змов Камельчук, Якубін, політолог регіонального медведчуківського розливу, Вигірінський такий самий, Мокан, депутат із орбіти Дмитра Разумкова. Це така лайтова проросійська помийка, в якій всім, хто бажає, будуть допомагати її власникам розповідати, як погано жити в Україні, що воює. І що погано це не через те, що на Україну напала агресивна допотопна імперія, а через те, що сама Україна якась не така, все в ній не так, навіть мова. До речі, сам заголовок цього інтерв'ю з Бойком ось такий: «Бойко, конец войне в этом году, партнеры нас не бросят, к языку и вере не принуждайте», все капсом. Заголовок вже роздрочує аудиторію, ну і Юрій Бойко, який у нас зараз весь такий за соціалку, розповідає, як тарифи ростуть, як зарплати маленькі, якби він підвищив усе і усім одразу.
І вчителям, і військовим, і переселенцям.
Вот по военным, я думаю, что должен быть базовый доход у человека, который защищал свою страну. Мы по роду своей деятельности участвуем во многих программах помощи военным. Одна из них – это реабилитация. Вторая категория – это, безусловно, переселенцы и беженцы. То, что им дают мало денег, это понятно. Перспектива жилья, перспектива работы. Они должны понимать, что государство о них заботится. Учителя. Ну как может учитель жить и работать на 12 тысяч гривен в месяц?
Я коли чую ось це все, у мене виникає одне запитаннячко. Одненьке. А як так сталося, що у нас з'явилося так багато військових? Як так сталося, що в нас з'явилися переселенці? Як так сталося, що в нас війна з Росією? А це ж Юрчик Бойко постійно тягнув Україну до Росії. Це ж він був міністром Януковича, це він був одним із лідерів ОПЗЖ, яка розривала Україну і обдурювала людей, і продовжує обдурювати. То може не Юрій Бойко зараз буде розповідати щось про зарплати військових, які стали військовими через Юрія Бойка? Адже саме він був співучасником організації війни Росії проти України.
Вот, так что я вас еще раз приветствую, передаю слово. Пожалуйста, Юрий Анатольевич.
Спасибо, Дмитрий Анатольевич. Прежде всего хочу поблагодарить вас за то, что нашли время для нашей встречи. У нас действительно, по нашему мнению, важная причина попросить встречи с вами, потому что экономические отношения между Украиной и Россией крайне важны для нашей экономики. Есть прикладные вопросы, которые касаются сотрудничества в газовой отрасли. У нас заканчивается большой транзитный контракт, и действительно мы видим, что сегодняшняя власть должной активности не проявляет.
Зараз Бойко діє дуже обережно, але загалом не сходить зі своєї лінії. Я не випадково цитую 2019 рік, коли ОПЗЖ їздили на поклон до Медведєва, зокрема через газ. Бо зараз російська медіаагентура активно штовхає тему тарифів, як вони, в принципі, постійно це робили. Бойко тут обережний, а його співбесідниця зате навалює, навалює і навалює. Тарифи, тарифи, газ, газ, все погано, все погано, буде ще гірше.
Но ни в коем случае не в разы повышать стоимость, как это было сделано в 2014-2015 году, когда в 4 раза подняли, там, в 5 раз цены на газ, там, на электроэнергию.
Да.
Это же люди помнят все это. Мы же их сдерживали, а потом они взяли и подняли их резко. И перестали люди платить.
У нас багато експертів в цій студії говорили про те, що зараз ціна на газ, наприклад, тримається, але як тільки буде дозволено, вона буде піднята. Так само, як оцей мораторій на підняття тарифів, він нібито існує, але от ми бачили, що електроенергію піднімали, до прикладу. Чого чекати людям і чи не лишимось ми без газу цієї зими?
Як ви думаєте, чи буде в нас достатньо ресурсів для того, щоб пройти цей опалювальний сезон? Бо от буквально на початку весни, якщо я не помиляюсь, з'являлася інформація, що Нафтогаз контрактується де тільки може, що тільки може, тому що там якісь були історії на рахунок цього. Недавно в цій студії була Ніна Южаніна, теж народна депутатка, ваша колега, і вона говорила, що от за її даними, і вона про це писала, українці зараз витрачають на комуналку і на їжу понад 70% свого доходу. Що з цим робити? Більше того, ми теж бачили дані, які говорять про те, що смертність в Україні втричі переважає народжуваність.
Що з цим робити?
Що з цим робити?
Добитися спершу, аби від нас відлася Росія, у першу чергу. У першу чергу. Відкрию секрет, тарифи зростають постійно. І не тільки в Україні, а в усьому світі. І нам ніколи не буде це подобатись, нікому не буде подобатися ріст тарифів, ніхто, звісно, не хоче віддавати більше грошей, ані я, ані ви. Але країна в такій складній, знаєте, ситуації, м'яко кажучи, коли весь бюджет, весь, весь іде на армію, решту ми набираємо у Заходу. І з тих пір, як до влади прийшов Дональд Трамп, на США ми вже не можемо розраховувати як на грошового партнера, як раніше, ба більше, через USAID, через США в нашу економіку також вливалося дуже багато грошей, які тримали її на плаву, в тому числі вливалося через енергетику. USAID Трамп прикрив все, більше не вливаються ці гроші. Частина людей чомусь дуже раділи, коли прикрили USAID. Ось можемо тепер всі разом порадіти. Але що роблять російські медіаагенти? Вони надрочують, надрочують, вони тиснуть на тарифну тему, тому що вона ж болюча, вона завжди буде болючою. Тарифи – це взагалі така тематика, яка завжди буде болючою в будь-якій країні. Навіть там, де тарифи будуть маленькі, все одно люди будуть скаржитися на тарифи. І тому в неї завжди можна бити як політикам-популістам, так і росіянам. І вони це роблять. І до слова, не лише у нас, але й у Молдові така сама ситуація. Теж Росія тисне через ці теми. І у Європі також так само. Ну і ось цей, знаєте, бред сивої кобили шестирічної давнини я вам також нещодавно показував.
Потом закрыли три канала, 112 ЗИК и NewsOne. Эти действия и этот террор, естественно, этой власти будет продолжаться, потому что им надо скрыть. Скрыть то, что происходит с тарифами на коммунальные услуги.
І, до речі, це та сама тематика, якою ми могли б дзеркально бити росіян. Той самий ріст тарифів, хоча не лише, там по комунальці є багато де розгулятися.
Неважливо взагалі, чи ростуть тарифи. Абсолютно неважливо в даному випадку, важливо просто капати. От можна почути від тієї самої Анастасії те, що тарифи не ростуть, але все одно ж будуть рости.
У нас багато експертів в цій студії говорили про те, що зараз ціна на газ, наприклад, тримається, але як тільки буде дозволено, вона буде піднята.
Ціни на газ тримаються, але колись, колись ціна буде піднята. Уявляєте? Ще одна причина, чому піднімається тема газу, на мою думку, це аби показати, що ось, мовляв, дивіться, як Україна не може жити без російського газу. Насправді може. Навіть у той час, коли Росія обстрілює нашу газову інфраструктуру, все одно може. І Європа може жити без російського газу, виявляється, також. Ми це побачили. А от Росії дуже складно живеться без продажу російського газу. Минулі 2 роки «Газпром» закрив із збитками, саме тому, що не може продавати газ Європі. Тож Росія стукається в усі двері, щоб аби хтось відреагував і купив у неї газ. А реагують в результаті на це тільки Фіцо і Орбан. І все. Ну, як же ми вже бачили із анонсу цього випуску, із його заголовка, а вже ж не можна було не згадати про мову і церкву, бо припинення російського впливу ведуча, звісно, називає гризнею.
Сказали про те, що повертати людей, але в нас ще є така історія, як гризня всередині нашого суспільства. Вона на різні базуються такі моменти. Це, звісно, що мова, яка лишається в нас просто дамокловим мечом над нами висить, це те, що відбувається з церквами зараз.
Дамокловим мечем мова над нами висить. Настюша, дамокловим мечем над нами висить русский язык і російська пропаганда, яку ти сама транслюєш. А знаєте, що найцікавіше із цього? Те, що Анастасія після цього в кінці випуску каже таке.
Як я вам завжди кажу, не шукайте ворогів середини нашої країни, тому що в нас ворог один, він знаходиться зовні, і саме задля того, щоб вистояти, задля того, щоб побачити майбутнє в цій країні, нам треба разом з вами гуртуватися.
Не шукайте ворогів всередині країни, говорить Анастасія, а сама знаходить ворога – мову.
Звісно, що мова, яка лишається в нас просто дамокловим мечом над нами висить.
Не шукайте ворогів, а сама нацьковує хом'яків на мову. Ну, дуже смішна фраза, якою ця проросійська обслуга намагається типу прикритися, мовляв, ми за Україну, ми проти Росії, тільки от подивіться, що у нас в Україні, вона сама вся ця Україна крива, коса, срачі постійно, тарифи високі і мова не така. А, І Онуфрія, святу людину, притісняють.
Я никогда не поверю, Онуфрия, владыку Онуфрия знаю лично, что он является чьим-то агентом.
Цікава взагалі відповідь, типу, я ніколи не повірю. Тобто всі ми агенти Росії, але якщо ми спитають, я відповім, що а я не повірю в це. А отак от я можу не повірити. Ну і головне, мир з Росією. Як же без миру з Росією за будь-яку ціну від ватного контингенту? Це інтерв'ю, нагадаю, брали місяць тому під час Стамбульського процесу.
Є перспектива, що принаймні до цього року, до кінця цього року, ми почуємо про припинення вогню або, можливо, і про перемир'я.
Смотрите, ну, то, что переговоры начались уже, безусловно, хороший сигнал. И я убежден, что переговоры рано или поздно заканчиваются соглашением. Раз уже они начались, то они должны к чему-то прийти. Будет это быстро, мы надеемся, что это будет быстро. И все усилия должны быть направлены на то, чтобы помочь, чтобы эти переговоры прошли быстро. Для этого нужно согласие внутри страны, единая позиция, не раскачивать страну, чтобы видели, что мы едины. Ну и я думаю, что это будет, естественно, до конца года.
Ну і звісно, ось ця ватна медіатусовка продовжує годувати свого глядача тим, що ось-ось і вже буде мир, ось-ось і от до кінця року, і от ось-ось зараз домовляться. А коли кожен раз виявляється, що не домовились, вони знову будуть розводити голосіння, яка така сяка Україна, ось не домовилась, не пішла на капітуляцію, треба було капітулювати і стати частиною Росії, тоді було б все як треба. Для Анастасії та Бойка. Я бачу із різних опитувань, що частина населення країни досі так думає, що ось можна швидко домовитись і все закінчиться. І ось ця постмедведчуківська компанія також працює, аби підтримувати цей інформаційний стан в суспільстві. А в результаті люди розчаровуються і перестають взагалі комусь довіряти. Що ж, будемо чекати, можливо, і цей канал заблокують. Але, як ми бачимо, ці канали плодяться, плодяться і плодяться. І аби їх не блокувати постійно, можна просто заблокувати можливість їхнім працівникам працювати. Це буде найбільш дієво.